Чекаю сина Велес Ярослава Миколайовича.
Як давно він в полоні?
Три місяці.
Три місяці.
Я надіюся, звістку яку-нибудь получить. Командування сообщило, що не вийшло на точку збору, і все.
Угу.
Більше ніяких.
Новин не було.
Да. Нічого я більше не знаю.
Я жду свого внука. Це мій внук. тридцять шоста бригада в Маріуполі був. Вивчився на воєнне. Хлопчинка, що нам позвонив, він сказав, що там почали їх подкармлювати трошки. То ми, каже, поняли, що вже, ну, подкармлюють, готовлять нас до обміну. Оце ми й приїхали.
Я цей раз підготовилася більш, як кажуть, ретельно, роздрукувала Юрини фотографії, і побратима також, і їхньої бригади, хто зник безвісті.
А як довго ви вже, як довго він в полоні і як багато часу ви не знаєте?
Я не знаю, чи в полоні, чи ні, бо це ж мені тільки сказав оцей, що був звільнений. А так у мене він рахується безвісті зниклий.
Де вони пропали без...
Запорізька область, населений пункт Приютне.
Тримайтеся.
Дякую.
Може, хтось впізнає, треба надіятися до останнього.
Так. Та я вірю, я вірю.
Зник безвісті двадцять третього квітня двадцять третього року. Село Богданівка, Бахмут.
А військова частина з вами якось контактує?
Ні, не контактує, дозвонитися невозможно, виплат я не отримую. Ой. І віддала б усе, всю до копійки і виплату, і щоб там не було, верніть мені синочка. Я хочу просто його обняти. Ну такі. Я надіюсь, от відкриються двері зараз автобуса, і він вийде. От він вийде, обов'язково вийде.
Значить, я Петро Яценко, керівник прес-служби Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Е, зараз сюди їдуть автобуси з нашими хлопцями. Е, старайтеся не хапати людей за руки. Будь ласка, спочатку питайте, чи вони хочуть говорити з вами, чи вони можуть говорити з вами. Люди, які були в неволі, вони не можуть вам відмовити, вони не можуть вам сказати ні, тому що за ні їх катували весь цей час. Це треба теж розуміти. Вони хочуть подихати просто повітрям волі, вони хочуть поспілкуватися з рідними, бо дехто з рідних тут, ви вже бачили.
Люда, Люда, а я можу казати, що вони під'їжджають? Ні?
Дякуємо вам!
Дуже яскраво. Радость. Тридцять п'ятка!
Тридцять п'ятка!
Хлопці, ми вами пишаємось! Ми все вас чекали і будемо чекати до останнього нашого воїна!
З дев'яносто третій хтось є? шістдесят перший!
Візьміть, подивитися, може хто бачив їх. Де Корнієнко, він туди пішов.
Почекайте, почекайте, не
Корнієнко! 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 Корнієнко!
Тебе все добре?
Що?
А ти приїдеш додому?
Звісно, приїду. Приїду, зайчик, приїду обов'язково.
Боже, що це за... Де мені вже шукати? От, ось сюди.
Я знала. Ёб твою мать, господи, боже, прости.
Хлопчики, візьміть, будь ласка, подивіться, може десь бачили, візьміть, будь ласка, з собою. Будь ласка, хлопчики, подивіться, може бачили.
Саша, Сережа! Пихтін, Саша! Де вони?
Ти дома?
Ніколи не сумнівайся, мій золотенький, ти, ми, ти у нас усе.
Ми на мітинги ходив.
Я за вас кожен день молився.
Да?
Майкл.
Ми за тебе.
Так більше двадцяти кілограм скину.
Ти що? Кормлю? Я тебе кормлю.
сорок сьома є.
шістдесята бригада, Красноголовий, позивний Йожик. Лима, Лиманський напрямок.
Хлопці, може, чули, грек, позивний, Зозуля Богдан.
Хлопці не бачили такого?
Ні.
сто сімнадцята бригада, хлопці, є хтось? Передайте, будь ласка, фотографії. Передайте фотографії.
Хтось сказав, що бачив. Візьміть, будь ласка.
Передайте зараз поліцейському. Подивіться, будь ласка, чули, Владислав, п'ятдесят восьма.
Запорізький напрямок ви не чули?
А сто десята.
Це Антонов Михаїл, Десна.
А он сюди підійдіть.
Да. Да. Він, не бачив, він живий, був зі мною в Єленовці. Де він зараз на даний момент? Може, його в друге місце перевезли, тому що нас всіх розвозили. Ну, ну що я можу брехати вам, понімаєте? Ну він живий, ми з ним і курили, в курилки, він живий. Ну не плачте.
Хлопці, не бачили?
Ви щось дізналися, якусь інформацію?
Ну, сказав, що бачив на початку війни, але не пам'ятає де. Це все ж щось, все ж. Той бачив, той чув, той все докупи і знайдеться. І знайдеться Вадімка. Я знаю, що він є. Я знаю. Він живий, і десь є, і скоро повернеться.